Окремо варто сказати, що на цьому напрямку, зокрема, максимальна фактично що повага і подяка нашим бійцям, оборонцям Дачного і ще одного населеного пункту. Давайте виділимо їх обидва. Отже, Дачне та Зеленівка. Оборонці, що тут, що тут, вони десь на там відсотків двадцять, отримуючи населені пункти, перебуваючи в подекуди, як пишуть наші бійці, в двохсот сімдесяти градусах оточення або в кишені, так би мовити, утримують позиції. Зокрема, наприклад, тут подивіться у Дачному. Утримання позицій відбувається буквально в кількох хатах. Це максимальне оточення, я говорю про ось цю ділянку території, це максимальне оточення, яке собі можна уявити, але за рахунок утримання цих позицій у Дачному та Зеленівці не дозволяється противнику просуватися далі, не дозволяється йому досягати своїх бажаних результатів на Курахівському напрямку. І максимальне гальмування, просто наскільки це можливо, відбувається саме на цьому напрямку. Але загалом ситуація, ну, тут геть зовсім неприємна. Вона, більш того, я скажу, що паршива, і м, в найближчому часі насправді нас тут чекають, так би мовити, неприємні оголошення, чи то пак відступи, чи то пак а, рішення нашого командування на цьому напрямку, тому що тут ситуація, ну, направду виглядає доволі таки критичною. Ще один напрямок, про який я сьогодні би хотів розказати, це Лиманський, але рухаючись до нього, отак от знизу з півдня на північ, я скажу два слова про Часів Яр, тому що давненько про нього не згадував, може скластися враження, що тут або нічого не відбувається, або все гаразд. Та ні, насправді, чесно кажучи, тут і багато чого відбувається, і не все гаразд, з огляду на те, що росіяни просто пісочать Часів Яр, розбирають його на шматочки надзвичайно інтенсивним темпом, і ситуація тут не може радувати. Вогнева перевага противника, яка позначається на багатьох ділянках фронту, в Часовому Ярі вона помітна, ну, дуже і дуже інтенсивним темпом. Тому я лише таке наголошування без додаткової конкретики кажу, що з Часовим Яром теж не все гаразд. Не все гаразд із Білогорівкою на Луганському напрямку, про що я говорив так само учора. Тут у нас, на жаль, є чимало втрат. От об'єктивно кажучи, чимало втрат є у Білогорівці в зв'язку із, я не кажу, що цей населений пункт втрачений нашими військами, ні, борони Боже, я би я таке сказав, але є значний відступ наших військ із району Білогорівки, безпосередньо населеному пункті, який, ну, насправді, що є вщент тотально знищений внаслідок, знову ж таки, вогневої переваги противника. Це головний їхній козир, який вони використовують на рівні із своєю піхотою. Далі на Лиманському напрямку фактично можна говорити вже зараз про захоплення повне населеного пункту Терни і виходи до північних околиць населеного пункту Ямполівка. Дещо північніше Тернів та Ямполівки є Макіївка і ще один населений пункт, який, однак, на мапі Deep State не е, зазначається. Це е, південніше Макіївки, ось в цій зоні населений пункт Макогонівка. Е, власне, тут теж є просування окупантів. Тобто можна говорити про ще один такий плацдарм на правобережжі е, річки Жеребець. Він, в принципі, не новий, він вже був. Е, фактично зараз можемо говорити про дві такі присутності і про розсмикування, розгойдування, розхитування нашої лінії оборони на Лиманському напрямку з боку противника, проте, знову ж таки, не якимись такими фантастично феноменальними швидкими темпами, але воно є. Так само, як і є просування росіян, зокрема на напрямку Дворічної, що ви можете бачити на мапі Deep State щодо останніх змін, які тут відбувалися між Новомлинськом та Дворічною, росіянам вдалося замкнути е, свій плацдарм, щоб зробити його ще більш стійкішим. Е, на черзі, скажімо так, замикання цього плацдарму між Западним та е, Дворічною, що теж цілком ймовірна перспектива, адже по дорозі, ось цій трасі між Западним та Дворічною, росіяни дуже і дуже навіть таки інтенсивно атакують. Ось такі у нас справи. Тому тим, хто з одного боку сидить вже в помиральній ямі, я розумію, що нічого не доведеш, нічого не скажеш, нічого не розповіси, але повірте, зараз намагаються наші бійці в якійсь мірі командування, навіть масштабуючи досвід, успіх найкращих, найбільш підготовлених і найбільш показових підрозділів та бригад, зробити щось, придумати якусь цукерочку. Навіть цукерочку на випадок того, якщо нас ледь не пів світу кине, хоч нам буде й дуже складно, фактично неможливо протистояти цій навалі противника, але не забуваємо, що зараз дуже важливий тест на фоні того, що якусь свою невизначеність демонструють Сполучені Штати, проходить Європа. Як вона себе поведе, ось це теж дуже важлива ознака виживання нашого спільного з європейським континентом. Відповідно, рухаючись від цього, потрібно розуміти, знову ж таки, повертаючись до того, що я сказав, ми і наші бійці, і наші інженери, і наші розробники, і наш оборонно-промисловий комплекс роблять дуже багато. У мене завжди головна така наголошення: бережіть себе в тилу, в сенсі того, аби ми не розгризлися один із одним. Ось це моє велике-велике прохання до кожного. Будь ласка. Дякую. На все добре.